Хтось заходив у наш дім без дозволу, першим рішенням завжди було вбити каводі, тобто чужинця. Так захищали територію від вторгнення.
Якщо перенести в сучасний світ, може, людина дверима помилилася. Як ви визначали, що це саме вторгнення?
У неконтактних людей зовсім інше уявлення про світ. Для них весь ліс – це їхня територія. А зовнішній світ вони вважали ворожим, тому якщо звідти хтось приходив, це зразу вважалося нападом і треба було відповідати.
Чому ваорані були такими жорстокими?
Мене з самого малку навчили двох речей – полювати і воювати. Таким було життя.
Як багато воїн було між племенами і як часто вбивали одне одного до виходу на контакт?
Клани постійно воювали між собою. Будь-якої миті людина з одного клану могла розізлитися на людину з іншого клану, напасти і вбити. Одноплемінники вбитого починали мститися і атакували у відповідь. Це правило життя в лісі. Чоловіки у племенах завжди були готові до нападу. Так, наприклад, вбили мого батька, коли я був малим. Простромили вночі списом, коли він спав у гамаку. Наш будинок.